У обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери представили черговий архів Української повстанської армії, на який днями натрапили мешканці села Вікторів, що у Галицькому районі. Документи сімдесятирічної давнини містились у металевому бідоні, а точніше у тому, що від нього залишилося. Попри сильну ушкодженість архіву, історики вже встигли з'ясувати, що це дані про вояків УПА, хроніка подій тих часів, зокрема відомості про вибори тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Можна схилятися до думки, що архів належав Станіславському надпроводу ОУН. Фахівці переконані, що ці документи можуть пролити світло на ще існуючі білі плями української визвольної боротьби.
Деякі постаті відомі, але багато є людей, які на сьогодні все одно залишаються ще під псевдами. Я думаю, що з цих документів нам вдасться привідкрити хоча б повернути їхні імена, прізвища і повідомити навіть родину про те, що, от, для прикладу, де вони загинули і так далі.
Попереду чимало роботи з відновлення документів. Через музей вже пройшло сім подібних архівів, які реставровані і нині зберігаються у його фондах. Подібні знахідки з Косівщини, Болехова та Калущини завдяки сумлінним людям стали сьогодні суттєвим історичним надбанням нашого краю.
При допомозі фахівців дійсно нам вдасться тоді встановити більшість ось цих документів, встановити ті прізвища, які на них є. І ще раз і ще раз це велика дяка тим людям, які, ну, як то кажуть, попатрі... зайняли дійсно патріотичну позицію і передали це в музей визвольної боротьби.
Чи то на тлі декомунізації, чи на тлі зняття обмежень доступу до архівів ка де бе, але навіть українська земля стала щедрішою на історичні відкриття. Тільки цієї весни це вже третій бідон з архівами УПА.